Випускаємо своїх дівчуль. Всім доброго дня, друзі. Як ваші справи? А ми тут потроху пораємось. Будемо випускати своїх дівчуль на вулицю. Бо до цього гуляли поросята. Йдемо збирати яєчки для поросят. Так, два яйця. Бо вони у нас тут. Ой, тут два яйця. О, по одному оставляємо яйцю. А все остальне забираємо. Да, дівчульки? Тут я в ящичку по одному оставляю, щоб вони бачили, де нестися. Тут одне, тут одне. Так, сім яєць сьогодні. Так, сьогодні останній день глистовки для курей. Збираємо яйця поросятам викидаємо. Не знаю, можна чи не можна, але мені нема куди їх дівати. Викидати шкода. А поросята проглистовані теж. Тому картоплю вони не сильно хочуть їсти. Це вони таке наробили свині у дворі. Нічого, курки розгребуть. Мабуть, я трохи потримаю їх в загоні, бо поки чоловік приїде, то вони мені рознесуть усе. Да?
Так вони цікаво хрумкають. Драка лисий за розчоску. У тушонки шкарлупка зависла. А то гівно мале не їсть яєць. Щось йому не подобається. Ці їдять. Це я не знаю, треба зловити, подивитися, що у неї збоку то. Чи це. Ну, ми привезли її вже таку з тою, ета, ну так і не глянули, я тільки тут уже побачила, що то таке. Ну, Боже. Так, будуть вони поки сидіти тут, аж до вихідних. Не буду випускати, бо. Бо шкоду роблять оці двоє. Вони мені двор рознесуть, поки ми їх виженемо туди на загон. Ці є малі, так вони культурно, трошки маленькі, вони ще такої шкоди не роблять. Оці є здорові, звісно. Розносять пух і прах все, наче орки. Може, всю муку виїдять. Боже, куди ти залізла? Буся! Ще застрянеш, я тебе не достану звідти. Вилазь!
Цікаво так наблюдати за ними. Такі вони прикольні, коли маленькі. Як вони хрумають. І спостерігати, як вони ростуть. Оце вже я придумала собі на голову. Сиділа б собі в Києві, гуляла би, да? Кофійочок попивала. Ні, захотілось мені оцих засранців і приїхати на дачу. Ну, тепер я тепер жити буду на дачі. Поки син воює, будемо щось робити. Син на фронті, захищає нашу неньку Україну, нас захищає. А мама придумала, поки син на фронті, завести собі отаке чудо. Не сиділось мені. Вибачаюся за голос. Іноді в мене його зовсім немає. Іноді він пищить, іноді він хрипить. Бо у мене було, було онкозахворювання. Мені робили операцію і заділи голосові зв'язки. Тому у мене голос міняється все время. Алло! Ви що робите? Так що всім дякую за перегляд. Вам, друзі, тихого дня і ночі, і всього найкращого. А на цьому я буду закінчувати. Можливо, щось буде цікаве, то познімаю, виставлю. Ставте лайки, дизлайки, подобайки, підписуйтесь. Все буде Україна. Героям слава!